ФІНІСТ, ясний сокіл. Колись давно жив селянин, і було у нього три дочки. Зібрався якось батько на базар і питає дочок, що кому привезти. Старші захотіли шалі золотом вишиті, а найменша і каже: «А мені, батечку, пір'їнку Фініста ясного сокола». Старшим знайшов подарунки, а молодші ні. Увесь день шукав, та лише коли виїжджав з міста, зустрів дідуся. Дізнався той про біду селянина і каже: «Є у мене така заповітна пір'їнка. Для доброї людини не пошкодую, віддам». Привіз чоловік дочкам подарунки, старша та середня чепуряться та над Марійкою підсміюються. Промовчала Марійка, відійшла обік, а коли всі спати полягали, кинула пір'їнку на підлогу і промовила: «Фініст, ясний сокіл, прийди до мене». І з'явився перед нею молодець краси небаченої. А на ранок молодець вдарився в підлогу і зробився соколом. Дізналися про це завидющі сестриці, повстромляли вони в раму гострих ножів, а самі причаїлися і дивляться. Ось летить ясний сокіл. Долетів він до вікна і не може потрапити в кімнату до Марійки. І сказав тоді сокіл: «Кому я потрібний, той мене знайде, коли три пари черевиків залізних зносить, троє посохів залізних зламає, троє ковпаків залізних порве». Почула така Марійка, зіскочила з ліжка, подивилась у вікно, а сокола немає, тільки кривавий слід на вікні залишився. Підійшла до батька і каже: «Не свари мене, батечку, відпусти у путь дорогу далеку». Шкода було батькові, та й відпустив він улюблену свою дочку. Замовила Марійка три пари черевиків залізних, три палиці залізні, три ковпаки залізні і вирушила у далеку путь. Вийшла вона на галявину і бачить, стоїть там хатинка на курячих ніжках. Зайшла Марійка у хатинку, а там сидить баба Яга, кістяна нога. Розказала їй Марійка про свою біду. Твого ясного сокола б поїла зіллям цариця чарівниця і оженила на собі. Ось тобі срібне блюдечко і золоте яєчко, стануть купувати, не продавай. Просися з Фіністом ясним соколом побачитися.
Подякувала Марійка бабі Язі і пішла. І йшла, йшла, і вже й залізні чоботи зносила, посох поламала, ковпак порвала і прийшла до другої баби Яги. Розказала Марійка про свою біду. Баба Яга дала їй срібні п'яльця, золоту голочку. Будуть купляти, не продавай, просися з Фіністом побачитися. Потім прийшла Марійка до третьої баби Яги. Дізналася баба Яга про горе дівоче і подарувала срібне денце, золоте веретенце, та звеліла нікому не продавати, а проситися на Фініста ясного сокола подивитися. От дійшла нарешті Марійка до кришталевого палацу і найнялася до цариці робітницею. Стала Марійка у палаці працювати. День працює, а настане ніч, візьме Марійка срібне блюдечко і золоте яєчко і приказує: «Котись, котись, золоте яєчко по срібному блюдечку, покажи мені мого милого». Дізналась про це цариця і просить Марійку продати їй срібне блюдечко і золоте яєчко. Віддам я тобі їх, каже Марійка, якщо дозволиш на Фініста ясного сокола подивитися. Так як баба Яга казала. Так? Подумала цариця і згодилася. Настала ніч, прийшла Марійка до Фініста ясного сокола. Бачить, спить її коханий сном непробудним. Так і не добудилася Марійка свого судженого. На другий день взяла дівчина срібні п'яльця та золоту голочку. Просить цариця продати їй срібні п'яльця та золоту голочку. Я не продам, а так віддам. Дозволь тільки з Фіністом ясним соколом побачитися. Дозволила цариця вночі на Фініста ясного сокола подивитись. Увійшла Марійка в спальню і каже: «Фініст, мій ясний сокіл, пробудись». Спить Фініст, ясний сокіл. Будила його Марійка, не добудилася. На третій день віддала Марійка цариці срібне денце, золоте веретенце. Настала ніч. Знову прийшла Марійка до Фініста ясного сокола. Будила його Марійка, не добудилася. Заплакала Марійка і обпекла його плече сльозою гарячою. Прокинувся Фініст ясний сокіл, поглянув навкруги і побачив Марійку. Невже це ти, Марійко? Троє черевиків зносила, троє палиць залізних зламала, троє ковпаків залізних порвала і мене знайшла.
Стали вони додому збиратися. Приїхали у свою державу, увесь народ скликали, і був бенкет такий, що й тепер пам'ятають. Кінець.